Поліція цілодобово чергуватиме біля ями на дорозі Київ Одеса. Йдеться про аварійну ділянку траси на 341-му кілометрі біля села Новогригорівка в Одеській області. Там тільки минулої п'ятниці сталося кілька аварій за участю 8 автомобілів через воронку глибиною в пів метра. Інспектори патрульні змушують автівки гальмувати на під'їзді до ділянки з пошкодженим полотном, а ремонтники постійно підсипають в яму пісок. Раніше в Укравтодорі заявили, що подібне руйнування траси спричинене складними погодними умовами та рясними опадами, а капітальний ремонт дороги відклали через несприятливі погодні умови. В свою чергу міністр інфраструктури Володимир Омелян раніше повідомив, що на ремонт траси Київ Одеса цьогоріч виділяють 60 мільйонів євро. Я не знаю, як хто з киян, мені здається, кияни часто подорожують в Одесу саме цією трасою і знають, що ремонтні роботи не припиняються там кожен рік. Тобто певні ділянки можна похвалити десь краще, десь гірше, але так сказати, щоб якийсь сезон повністю дорога була вже відремонтована і експлуатувалася на 100%, такого ще не було. Олексій Юрійович, з чим, по-перше, чи вистачить у нас патрульних до кожної ями представлять?
Ну, це знакова подія, і от розумієте, це ж не дрібниця. Я просто вона дійсно демонструє величезну проблему в нашій державі. Я зараз вам поясню чому. Це ж просто верхівка айсбергу.
Так.
Дивіться, ми бідна країна. От ви ж знаєте, да, ми найбідніша країна в Європі за рівнем ВВП на душу населення. Нас набагато менше.
Так.
Це значить, що в нас дуже малий бюджет, відповідно. Да, зрозуміло, що якась частина грошей значна крутиться в тіньовому обігу, але бюджет в нас малий, бо він пов'язаний виключно із світлим обігом грошей. Відповідно, кожна гривня, кожна тисяча, я не кажу про мільйон гривень бюджету, ну, має працювати дуже ефективно, якщо вони спрямовуються на інфраструктурні речі, там якісь, розумієте, на будівництво, бо обмаль грошей. Дорога – це, ну, ми розуміємо, наскільки це важливо взагалі для розвитку України, економіки. Кожна країна починала з доріг. Ви ж знаєте класичні приклади. Німеччина часів фюрера, Сполучені Штати Рузвельта. Там саме завдяки цьому розквіт був, потужний індустріальний розвиток. Зрозуміло, що це дуже потужні капіталовкладення. Воно коштує, ну я не хочу зараз, наводять там 3 мільйони євро кілометр, там 5 євро, в залежності від якості, від ширини цієї дороги. Але це коли дотримується технологія. Бо там зрозуміло, спочатку йде пісок, потім щебінка. Оця щебінка є різних, там десятки різних, розумієте, марок її, а вони дуже важливі, бо вони скріплення гарантують. Якщо взяти погану цей щебінь, то він розповзеться дуже швидко. Потім має бути за технологією спеціальною, чітко дотриманою, має бути покладений цей Слой верхній, він має бути оброблений температурними режимами, тоді ця дорога може дійсно служити 10-15 років, срок, так би мовити, гарантований. Якщо тому, хто кладе цю дорогу, той, хто видає гроші, той, хто вибив ці гроші, ставить завдання: друже, ти мусиш принести відкат. Причому я вам гарантую сьогоднішню інформацію по Україні, 50% я в середньому оцінюю відкати на освоєння бюджетних коштів. Ще раз хочу сказати, якщо Юрій Віталійович Луценко скаже, що я там провокую і що я повинен до нього бігти з якимись документами, Юрій Віталійович, в мене немає цих документів. У мене просто дуже багато друзів, які, і ми спілкуємося, розумієте? І я, ну, цю інформацію ви знаєте набагато краще, ви мусите, ви за це отримуєте гроші, так само, як і інші наші правоохоронні органи. Я гарантую, що приблизно рівень такий 50%, більш того, мене називають оптимістом, інколи кажуть, що більше сьогодні кількість цих відкатів. Що таке відкат? Це значить, що для того, щоб роздати усім чиновникам, які в схемі задіяні гроші, треба не виконати цю, не дотриматися цієї технології. Треба купити дешевший щебень, треба не підсипати цей пісок, треба не такий слой асфальту покласти, а тонший. Треба прискорити, щоб його швидше утрамбувати. Тобто треба кардинально порушити цю технологію. Розумієте, заради відкату. І тепер в результаті ми витратили ті ж самі 3 мільйони євро на кілометр цієї дороги, але оскільки технологія повністю порушена, то вона проходить 2 роки і вона починає розсипатися. І далі ми потрапляємо в нескінченну мережу ремонтів, ремонтів. Це вічний двигун для корупціонерів, які годуються на цьому, бо вони дуже люблять ремонтувати дорогу. Ніхто нічого не може проконтролювати, ніхто не може там ці обсяги реально проконтролювати. І тому я можу сказати одне, от я дуже багато думав для себе, де вихід. Поки я не кажу про, ну, смертну, ну, страту, да, там, смертна кара, бо ми ж розуміємо, нам не дозволять. Поки на 15 років не будуть саджати керівників генеральних оцих директорів, генподрядників, розумієте, які витрачають наші десятки мільярдів, він має знати, що гарантований от 10 років термін, да, має на кожній ділянці бути таке табло.
Так.
Ця ділянка побудована такою-то компанією, директор там Петренко, Сідор.
Алексей Ильич, а я правильно понимаю, що заносячи 50% там відкату, вони мають певну індульгенцію, що вони не несуть відповідальність?
Воно, да, воно по ланцюгу роздається. Безумовно, безумовно. Ну, безумовно, ну, безумовно, безумовно. Потім йде, да, отакі, потім десь прокуратура починає перевіряти. Але вона щось перевіряє. Ну, дивіться, ну, кого вона, кого і як наказують. Грошей з корупцією повернули, скільки там, 5 тисяч доларів, здається, за весь рік.
Да.
Да, там? Рекорд, рекорд, розумієте? Ми утримуємо мільярди гривень з бюджету, йдуть на правоохоронні органи, включаючи прокуратуру. Результат нуль там, розумієте?
Бо ці гроші саме йдуть до тих, хто призначає прокурорів, міліціянів, ну розумієте, воно ж це коло воно замикається. І вічний двигун корупції, який знищує гроші наші, вимиває з бюджету, ділить їх, потім ремонтується, потім ще, і їх не вистачить ніколи, бо цей вічний двигун має працювати. Це траса Київ-Одеса, яка є, ну, мала би бути зразковою, розумієте, вона для нас, це от Київ-Львів і Київ-Одеса, ну, я вважаю, це дві головні, да, артерії, які мають демонструвати.
Особливо після Євро 2012, ми пам'ятаємо.
Я не кажу от сьогодні, що відбувається сьогодні. Миколаїв, Кривий Ріг, Миколаїв, Кропивницький, Суми, Харків ділянка. Я 3 роки тому поїхав, 2 роки поїхав на якусь конференцію в Суми, і мені треба було до Харкова заскочити. І я думав, футбола подивлюся, розумієте, ну там якась ліга була там чи що.
Так. Ага, да.
І я собі думаю, ну подивився на карту, щось там 120 кілометрів. Ну, думаю, там за 1,5 години я доїду, я футбол, півка вип'ю, що. 5 годин я їв, 5, розумієте? І місцеві, коли я запитував, вони кажуть, Харків там, але краще не їдьте туди. Ви не доїдете. Виїжджайте аж на трасу Київ-Харків, це зайві там 120 чи 150 кілометрів, і тоді можна добратися.
Тобто, у нас є не дорога, у нас є напрямок.
Напрямок.
Да, туди. Добре.
Але я кажу, відповідальність генерального цього підрядника особиста, публічна, на величезний термін, бо це мова йде про наші з вами податки.
Ну, по суті, ви відповіли.
В будь-якій країні, вибачте, саме зловживання з податками, платників податків, це є головний злочин, за який карається потужно і публічно, окрім України.
Да. Ну, Людмила з Покровська, хто буде нести відповідальність за те, що неякісно покладений асфальт зійшов разом зі снігом? Ну, тут, напевно, що цей генподрядник і має нести відповідальність.
Генподрядник, але якщо він заніс чемодан з половиною цієї суми, там, і він пішов там по ієрархії, розумієте, по ланцюгу, ось він, ну, максимум йому пальчиком погрозять, так сказати, ну,
А та-та. Володимир Борисович озвучив цифру 3,29 замість 3.
чудово, 3,29.
Да, замість 3,3.
Не замість 3,3, замість 9,8, вибачте. 2 місяці працювала 9,8. От Володимир Борисович сам ще не зрозумів, що воно таке натворено, от я вам гарантую.
Да, ну до цього. Да, хорошо. Поясніть, да. Поясніть, що це за цифри і кому це потрібно.
Дивіться, проблема всі за 3 мільйони домогосподарств, які не мають лічильників газу, вони стали заручниками цієї, ну, вибачте, параду ідіотизму, кретинизму.
Так. Так.
Да? За 4 роки 5 разів уряд змінював норми споживання. 9,8 було, потім Гройсман зробив 6,6 в 2014 році, потім стало 3, Яценюк, потім 4,4, потім 3,3, зараз стало 3,29. У мене до вас запитання. Ви що, не розумієте, що всі ці норми взяті із стелі? Ось так Володимир Борисович сидів на Кабміні Так подивився, каже, а я 3,29 влуплю. Нате. Він воює з облгазами замість того, щоб з'ясувати головне питання. Хто в країні має відповідати особисто за те, що в порушення закону України немає обліку газу? Яке моральне право ви мали взагалі говорити про свої газові ринки, реформи, мали право підвищувати ціни на газ, якщо немає обліку газу і регулювання та обліку тепла?
Так, да.
Розумієте? Всі. Яке? І ось тут я вам поясню. Облгази дійсно давно мали би до 1 січня 2018 року організувати 100% облік. Але для цього їм треба було закладати це в тариф, бо в них немає іншого джерела, розумієте? Або давати бюджетні кошти.
Так.
Їх свідомо заганяють в борги, бо там війна йде. Да? НАК «Нафтогаз» воює з облгазами, там називають прізвище Віденського там, ну, Вузника чи як його. І він там володіє 60% облгазів, є ще інші власники. Але тут головне інше. За все це відповідає президентський орган під назвою Національна комісія з регулювання енергетики та комунальних послуг. Очолював її Вовк Діма, зараз десь в Англії біля Гонтарєва там відпочиває. А зараз їм керує, ну, Діма Вовк через жінку Оксану Кривенка, яка, ну, він її, по суті, пролобіював, яка саме і працювала в департаменті газовому, який відповідав за контроль за цими ліцензійними умовами і за обліком.
З пані Кривенко ми спілкувалися з вами в прямому ефірі.
Да, нема питань. І останній раз, здається, бо вона... Ну, ми в середу ще на круглому столі в паливно-енергетичній комісії ПЕК, там буде круглий стіл по ринку електроенергії. Я обов'язково задам пані Кривенко питання, як вона цей облік допустила, розумієте? От що вони творять з цим обліком. Так ось, я закінчую. Зрозумійте, будь ласка, це не випадково, що вони за 5 років повністю зірвали цей облік. Бо кому це вигідно? Це вигідно тим, хто заробляє на відсутності обліку і на маніпуляціях з балансом і з обсягами. Хто це може робити? В першу чергу НАК «Нафтогаз», бо навіть не облгази. Облгази так само не янголи, я вам це гарантую. Але схема построєна в такий спосіб, що сьогодні всі гроші, які потрапляють на рахунки облгазів за газ, НАК «Нафтогаз» забирає собі через спецрахунки, а там лишається 7%. І от за ці 7% вони мають утримувати цю мережу. Ну, я просто вам можу сказати одне. В Європі оці витрати на мережі, на роздріб, ви розумієте, що це роздріб, да?
Да.
Це приблизно 30%. І тоді дійсно можна говорити про розумні лічильники, які би міряли не просто обсяг поганого газу, який не горить. Ви ж самі знаєте, що це не газ, що це повітря, водна газова суміш, яка не очищена, яка не горить. І якби її вимірювали за допомогою розумних лічильників За калорійністю, то ви би побачили, якої калорійності цей газ, за який ми з вами платимо. Це свідомо, це не робиться, а всі гроші за газ виймає НАК «Нафтогаз», а цим операторам, що Укртрансгазу, що облгазу, він не збирається їм давати гроші. Їх свідомо заганяють в борги. От вам головна квінтесенція всієї цієї боротьби. А заручником, як ви думаєте, хто буде цієї боротьби? Як завжди населення, на які вішають якісь борги, вже ж зараз цих боргів 12 мільярдів, і це все тільки починає.
Ну, це зрозуміло. Це люди вже звикли.
І останнє. Я вам гарантую, що облгази, я переконаний, підуть зараз в суд, і так само через 3 місяці вони виграють і цей, бо він так само, ну, із стелі взятий, порушені всі норми, розумієте? Ну, Гройсман для мене після цього рішення, ну, я і так до нього, як до прем'єра, вибачте, ну, я не можу пробачити йому рівень управлінської культури і рівень його рішень, починаючи з ціни на газ, починаючи з інших там. А це, ну, взагалі, це просто нижче плінтуса рівень прийняття урядових рішень. Як можна довіряти будь-якому іншому рішенню? Вони не можуть нормальної постанови випустити. І, до речі, друзі, останнє. Уряд вже більше року мав би на виконання закону нового, який там рік тому було прийнято, мав розробити порядок компенсації людям, які самі за свій рахунок встановлюють лічильники.
Так.
Черга є людей, які готові зараз встановити лічильники, але має бути порядок компенсації. Ви думаєте, Гройсман розробив його? Ні, не розробив. І тепер задавайте питання, кому це вигідно, оця вся маячня і клоунада.